Voopoo Vinci Royal Edition. Чи знали ви, що виробники Voopoo мають девайси королівського видання?
Не знали? То ми розкажемо. І чи заслуговує він дійсно цього звання?
Погнали! Ага, Катерина Олегівна ще більше грошей забере.
Грошей.
Всім привіт, мене звати Таня.
А мене Іра. Ми продавці магазину Vape Hub, працюємо вже доволі давно, багато цікавого знаємо і хочемо поділитися цим з вами.
Свого часу модель Ві... Угу, добре, ще раз. Свого часу модель серії VInci стала доволі популярною. І тоді виробник задумався над розробкою ще покращених моделей.
Так, компанія Voopoo має декілька моделей в серії VInci, і картриджі яких сумісні між собою. І також підходять від Drag Nano два. Voopoo Vinci Royal Edition – це більш удосконалена версія, над дизайном якого працювали вісім місяців.
Ну і не дарма. Дизайн дійсно дуже вражає, дуже дорого виглядає. Особливо можу виділити золотий комплект, який дійсно виглядає по-королівськи. Ти бачиш? Ну, ні, ну ти бачиш? От як так? От як так? Ти розумієш? Ця лінійка представлена в шести ексклюзивних дизайнах. Ось тут ми прикріпимо фото.
Ось так буде виглядати упаковка цієї подсистеми. Як завжди, виробники вказують характеристики, ку ар-код перевірки оригінальності, опис, що є в комплектації, і колір, який видно відразу.
Ну давай же швидше його розпакуємо і покажемо, як він круто виглядає. В комплектації є два картриджа з опором на нуль вісім і один і два Ома, Type-C зарядочка, інструкція користувача і сам девайс. До речі, у нас на магазинах найчастіше беруть картриджі з опором на нуль вісім Ом. Нагадаю, що на нуль вісім Ом це йде така вільна кальянна затяжка, на один і два туга сигаретна.
Що по характеристикам? Угу. Що по характеристикам? Максимальна потужність п'ятнадцять ват, вбудований акумулятор вісімсот міліампер, картридж об'ємом два мілілітри. Заправочка верхня. Щоб заправити картридж, вам потрібно зняти мундштук, через отвір заправити рідину, зачекати п'ятнадцять хвилин і все можна парити.
Розкажу, чому потрібно чекати п'ятнадцять хвилин. Якщо у вас картридж новий, ви залили рідину, випаровувач всередині картриджа не співає просочитися. Коли ви зробите затяжку відразу, він просто згорить. Тому потрібно чекати п'ятнадцять хвилин. До речі, заправляти туди можна рідини тільки з... Дивися, ну що ж таке, га? До речі, заправляти туди можна рідини тільки з співвідношенням п'ятдесят на п'ятдесят.
Внизу подсистеми є індикатори, які показують вам заряд акумулятора. Тобто, якщо світиться зелений, це сто відсотків, якщо синій, це від шістдесяти до двадцяти відсотків, якщо червоний, це двадцять відсотків і нижче. Активується він виключно з автозатяжки, тобто таких налаштувань там немає, але можна регулювати обдув збоку, тобто робити вільнішу або тугішу затяжку.
Що Можна сказати про смакопередачу. Смак передає він відносно добре, але як для нас, то не прям вау. Щодо плюсів, можна віднести його зовнішній вигляд. Тут дійсно постаралися. Непогана комплектація, простота використання підійде для новачка, адже тут важкого нічого немає.
І одразу летить мінус. Так як в нього випукла форма дизайну, він може загрязнятись або затиратись. Також мінус можна виділити те, що картридж настільки міцно тримається, що коли пробуєш його дістати з девайса, відкривається сам мундштук, і це дуже дратує. Напишіть в коментарях, чи рахується для вас це мінусом.
Також пишіть в коментарях, чи придбали ви собі таку подсистему і яку наступну подсистему ви хотіли, щоб ми оглянули. До речі, наша мережа має тридцять магазинів по Україні і великий онлайн-магазин.
Від цього виробника у нас є огляд на одну іще... На одну іще спод. <laughs>
На-на-на!
До речі, від цього виробника у нас є огляд на одну із подсистем, тому переходьте і оцінюйте. А як для вас, чи заслужив цей девайс королівського звання і чи варто розглядати його для покупки?
А всім па-па!
Всім па-па!
Па-па!